Привіт усім! Це Лана, і я знову з вами, щоб розповісти про найцікавіші новини зі світу ігор. Маєте секундочку? Обіцяю, буде весело. Спочатку хочу поділитися неймовірною новиною. Друга Path of Exile щойно вийшла, але гравці вже застрягли на екрані входу в гру. Розробники проводили термінові оновлення серверів і, здається, не очікували такої навали фанатів. Уявіть собі, понад двісті вісімдесят шість тисяч гравців на Steam одночасно. Хочеться вірити, що вони швидко все виправлять, бо я вже не можу дочекатися, щоб зануритися в цей світ. А як вам новина про те, що ремейк третьої Dragon Quest продався тиражем у два мільйони копій? Square Enix знову показує, що класика завжди в моді. Мені завжди подобалася ця гра, і тепер у новому вигляді вона виглядає просто казково. Цікаво, чи планують вони ремейки перших двох частин? Було б круто зіграти в них знову. До речі, про Square Enix ось ще одна новина. Вони закінчують сезонну підтримку Foam Stars. Останнє оновлення називається «Вечірка триває». Але, здається, вечірка вже підходить до кінця. Шкода, гра мала потенціал, але, мабуть, не знайшла свою аудиторію. Хто грав? Поділіться враженнями в коментарях. А тепер про Marvel Rivals. Гра тільки-но запустилася, а вже має понад чотириста тисяч гравців. Це ж яка армія фанатів супергероїв зібралася? Я трохи зіграла і мушу сказати, що гра затягує. Цікаво, чи зможе вона стати серйозним конкурентом іншим мультиплеєрним шутерам. До речі, нещодавно Google знову здивував усіх своїм ШІ. Вони представили Genie два – модель, яка генерує інтерактивні три де-світи на основі одного зображення. Звучить круто, правда? Але є нюанс. Ці світи існують тільки хвилину, а потім починають ламатися. Я спробувала кілька таких світів, і це було цікаво. Можливо, поки що це більше технодемо, але потенціал великий. Чи хотіли би ви створювати свої ігрові світи за допомогою штучного інтелекту? Повертаючись до ігор, Ryu Ga Gotoku, відомі розробники серії Like a Dragon, відкрили свій вихідний код гри. Технічний директор Юката Іто поділився частиною коду, щоб надихнути майбутніх програмістів. Він хоче показати, що програмування ігор може бути доступним і не таким вже й складним. Мені це здається чудовим кроком для підтримки молодих талантів. Хто знає, можливо, серед наших глядачів є майбутні розробники ігор. А ось ще цікава новина. The Thing Remastered вийшла, і вона кумедна, але не з тих причин, що ви думаєте. Гра більше нагадує темну комедію, ніж хорор.
Я грала і не могла стримати сміху в деяких моментах. Якщо ви любите олдскульні ігри з дивним шармом, раджу спробувати. Говорячи про ремейки, новий Delta Force повертається. Це доволі непоганий клон Battlefield, але з однією великою проблемою – монетизація. Вона така глибока і заплутана, що можна загубитися. Шкода, бо гра мала потенціал. Хтось вже пробував. Як вам враження? Ой, здається, я вже забагато наговорила. Такий насичений тиждень новин, що важко вмістити все в один випуск. А тепер питання до вас. Що з цих новин вас зацікавило найбільше? Можливо, щось пропустила? Давайте обговоримо це в коментарях. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатися. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!